Пане Роландо, я вас вітаю. Добрий вечір.
Доброго вечора, студія.
На цьому тижні, 1 лютого, коли відбувався саміт Європейського Союзу, можна привітати Україну з ось цим рішенням Європейського Союзу про виділення Україні, там поетапно, звичайно, не зразу, фінансової допомоги в розмірі 50 мільярдів євро. Як ви вважаєте, як ви думаєте, як вдалося повпливати на угорського прем'єра Віктора Орбана в цьому питанні?
Дякую за запитання. Так, є рішення позитивне, і економіка України може бути забезпечена фінансуванням до 2027 року. Я за декілька днів до цього голосування був в Брюсселі і спілкувався із представниками різних країн, представниками Європарламенту, зокрема з заступником голови Європарламенту, з генеральним секретарем партії соціалістів, які входять у фракцію соціал-демократів. Їх друга за величиною фракція в Європарламенті, їх 141 депутатів із 705. Єдине радувало наперед, що вони чітко заявляли, що весь цивілізований демократичний світ з Україною, і всі працюють тим, щоб це питання вирішити. Додам більше, зокрема, був навіть план Б, в разі того, якщо б угорський прем'єр-міністр не підтримав би дане рішення, то був план Б, щоб профінансувати економіку України іншою програмою до березня 2025 року. Спілкуючись з ними, вони заявили, що готові навіть мовою ультиматуму розмовляти з Віктором Орбаном, тому що Європейський Союз, європейські інституції представляють інтереси 450 мільйонів. Ось і Орбан не зможе їм протистояти у даній ситуації. Відомо, в Угорщині також блокують фінанси і завжди сперечаються за ці кошти. Нещодавно виділили, заморозили, точніше 10 мільярдів євро Угорщині, і ще можуть найближчим часом, у них там залишок 21 мільярдів і 9,5 мільярдів теж ще можна розморозити. І, ймовірно, це питання також причиною того, що Віктор Орбан проголосував за дане рішення і підтримав дане питання. Було навіть ситуація, що хотіли застосувати статтю номер 7, забрати право голосу Угорщини, але дане рішення навіть не виносили на порядок денний, тому що були союзники Орбана, які не підтримували би дану ситуацію. Наприклад, прем'єр-міністр Словаччини Він солідарний з Орбаном в даному випадку, але в даному випадку він солідарний з Україною, тому що всі питання в економічних зв'язках, військово-технічній допомозі він.
Пане Роланде, а наскільки от можна говорити про те, що все-таки позиція угорського прем'єра, угорського уряду, вона співставна з позицією самого угорського суспільства? Чи все-таки в угорському суспільстві більше розуміють і усвідомлюють, що Україна бореться за свою незалежність, Україна бореться за виживання сьогодні? І ось такі питання, вони дуже, насправді впливають на ці процеси.
Пане Олександр, я не хочу припускати, я можу констатувати той факт, що відбулись національний такий не референдум, а опитування організувала держава Угорщина. І було таке питання, чи підтримувати Україну і не давати кошти Україні з європейських фондів. Проголосувало більше, ніж 1,5 мільйона осіб, угорців. Там можна було листуванням, можна було і онлайн. Більше, ніж 1,5 мільйона осіб проголосувало. І слухайте, 98% відповіли так, що не потрібно давати кошти Україні тільки після того, якщо розморозять кошти Угорщини для них.
Угу.
Тому тут слід сказати, що там дуже добре працюють і засоби масової інформації. Уряд Угорщини мається на увазі, там все налагоджено і легко проводять роботу в даній сфері. І завжди от, в будь-яких ситуаціях потрібно все розкладати по молекулам і розуміти, що завжди якимись питаннями стоять великі кошти. Якщо Орбану блокують заморожені кошти в Євросоюзі, то він пробує шукати підтримку в інших партнерів. Наприклад, тут підключається і Китай. Орбан бачить Угорщину підготовлену до захисту західних впливів і шукає підтримки так званого свого політичного бренду з того ж Китаю і Росії, зважаючи на те, що блокуються їхні кошти. Тому Орбан розширив зв'язки з китайськими компаніями і став такою проксі-юрисдикцією для посилення впливу Пекіну в Європейському Союзі. Зокрема, є компанія, яка наближається до здійснення дуже великих багатомільярдних інвестицій в будівництво нового заводу в Угорщині електрокари. Це біля міста Сегед, якщо добре пригадую. Цей проєкт є ключовою частиною стратегії Китаю розширення такого економічного впливу в Європу. Угорщина стає важливим партнером для Китаю у цих зусиллях, демонструючи такий підхід до встановлення міцних економічних зв'язків з Європейським Союзом. Виробництво цих китайських автомобілів які тут оснащені безліччю там датчиків і мають зв'язок із китайськими центрами обробки інформації, це підвищує потенціал так званого подвійного використання. Тому що може слугувати не тільки як засіб для пересування, а бути і таким приладом спостереження, скажімо так. Зокрема, враховуючи цінову політику Китаю, ці автомобілі можуть витіснити автомобілі, які виготовляють ті ж Німеччині.